Вітаю, шановні глядачі! З вами інформаційне агентство Weazel News. Сьогодні в ефірі загадкове зникнення шефа ЛСПД, небезпечний мігрант, темне минуле шукача пригод, нова нажива для риболовлі, восьме чудо світу чи просто замануха. Про це все у сьогоднішньому випуску. Передаю слова своїй колезі Луїзі Річчі.
Дякую, Джиммі. Прямо перед закінченням лідерського терміну шеф ЛСПД загадково зник. Ми прийшли у поліцейський відділок, щоб дізнатися, що ж сталося насправді. Хлопчики, ми йдемо шукати тепер полісменів. Вітаю вас. З нами офіцер поліції. Офіцери, підкажіть, як до вас звертатися?
Капітан поліції Володя Лавренс.
Володя, так?
Та-та-та.
Добре, Володя, приємно познайомитися. Підкажіть, будь ласка, до нас поступила така інформація, що шеф ЛСПД безслідно зник.
Буває таке, да.
Що ви можете сказати? Маєте якусь додаткову інформацію про це? Можливо, якісь уточнення? Куди зник, чого зник? Може, хтось вкрав?
Щось ви багато хочете знати, мені здається. Це ж внутрішнє діло іменно нашого.
Ну, перепрошую, нашим слухачам, глядачам і читачам і всім іншим дуже цікаво, хто ж нас захищає, хто очолює структуру, яка нас захищає. Розумієте? Ми хвилюємося за наше життя. Підкажіть, будь ласка, маєте якісь деталі?
Ну, поки що у нас є ТВО.
Підкажіть, хто це?
Та от давайте можемо вас поставити, ви справитесь з цим?
Та баба у Weazel News працює.
А переходьте в поліцію, буде тут.
Та ж баба репортажі записує, хто ж тут буде замість баби.
А ну секунду, секундочку. А ну нажміть там паузу у себе на камері. Мені треба підійти до цього громадянина. Секунду.
Знімаємо, знімаємо, знімаємо. Увага, в прямому ефірі якісь двіжухи з ЛСПД.
А ви точно баба?
Дивимось. Що?
Ви точно баба?
Ну да.
А відки ви знаєте таке слово, як двіжухи? Може, знаєте таке, що чиназис?
Де? Ні, чи назис не знаю, Двіжухи знаю.
Санчес.
Ти подивись на моїх колег молодих, красивих, звісно, я знаю такі слова. Я ще й не такі знаю, ха-ха. Я ще й не тільки слова.
Ну, я надіюсь, не будете перечислювати.
Ні, не буду, не буду. Не в ефірі, не в ефірі. Так, то що ви можете нам повідомити? Можливо, хто зараз тимчасово виконуючий обов'язки, який він взагалі чолов'яга, чи, можливо, жіночка?
То на жіночок тут немає, ми сюди не приймаємо вумен.
А чому?
Тимчасово закрито вхід.
О, і для women, і для men, чи only для women?
No, no, man, respect.
Ага, ви чули це? Ви чули за сексизм прямо у відділку ЛСПД? Записуємо, записуємо, що це за неподобство.
Ага.
Скажіть, будь ласка, зник шеф ЛСПД, а куди зникли гроші з ЛСПД? Разом з ним пішли?
А звідки ви знаєте про гроші? Це ж наше внутрішнє діло, це не розголошується інформація нікому.
У нас є інформатори. Підкажіть, будь ласка, де гроші? Нам важливо, куди наші податки йдуть.
Мені здається, мені, чесно кажучи, зараз чуть-чуть поміняється роль, і питання, походу, зараз буду задавати я, не ви.
Ви мені погрожуєте?
Ну ви ж дуже багато знаєте, чесно кажучи. Як для Weazel News.
Ну, ви мені погрожуєте?
Не погрожую, просто кажу так. Так, а ну чекайте.
Ай.
Громадянин, камеру виключаємо, будь ласка.
Ви не перешкоджайте роботі Weazel News. Так, що? Чому ви надягли на мене кайданки?
На жаль, повний запис в офіційний випуск ми додати не змогли, але ознайомитись з ним можна на офіційному порталі Weazel News за посиланням в описі під відео. Цього тижня у штаті відбувся ряд пожеж. Збитків завдано цивільній інфраструктурі, постраждалих немає. Підозрюваний у скоєнні злочинів Віталій Чепурко, який нещодавно оселився в нашому штаті. Раніше він проживав в Україні і був засуджений за ідентичні правопорушення. Наш кореспондент зараз на місці подій.
Цієї ночі я гуляв по Сендіку. Ну і рішив поприколуватися. Попідпалювати двері в будинках. Ну, а як попідпалювати? Перед цим позвонив пожарку. Ну і сказав, що щоб побільше води готовили, бо буде не один і не два підпала. А для чого це все я робив? Ну, мені нравиться, як воно горить, люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. А мені це по приколу. Дивіться, як вони бігають, суетяться. Ну а коли підпалював, дзвонив пожарку і казав: ти готова? А вона каже: до чого? Як до чого? К новому підпалу. Ну, потім опять позвонив, вона каже: що? Я кажу: це я, короче, отдохни пока, потому що я піду спать. Ну, а з 3 часов ми почнемо по-новому попідпалювати. Так що запасайся водою і в 3 часа почнеться.
На риболовному пірсі свіжі новини. У прямому ефірі наш кореспондент Данте Дженовезе. Данте, тобі слово.
Місцеві рибалки винайшли нову наживу. Створена вона на основі матеріалів біологічного походження. Детальний склад наживи невідомий. Проте інформатори повідомляють, що компанія-виробник заключила контракт з банком сперми. Про склад продукту нам залишається лише здогадуватись.
З вами були журналісти Данте Дженовезе, Луїза Річі та Джиммі Дженовезе.
Можем заканчивать. Закругляемся, мужики.